І хто це такий? А ну дай я її засніму, обніму. Так що, друзяки, всім привіт, слава Україні!
Героям.
Слава нашим Збройним силам України! Нарешті я доїхав до цієї бройлерної королеви. Хотів, звісно, трошки змахлювати, подзвонив був у Селичівку, ну, але мене там не прийняли. Ну, от якось так. Так що перша партія Шелудьківська, добрий день, грузиться в бройлерної королеви. Я тобі не зміняв, так як і твій Сергій. Так що я, ну я ж теж Сергій, ну, понятний перець, я відданий, щирий і преданий. Так що беремо курчат тільки в селі Недра у бройлерної королеви. Кажуть, ну ти ж робиш рекламу, правильно, я даю не рекламу, я даю напрямок. І ось люди ж теж приїжджають. Ждали, всі ждали Наташку, правильно? Вже потикались, помикались, тільки бройлерна королева. Чого? Ну, тому що ми всі однолюби, ваша ж перша жінка і остання, правильно?
Чорт його зна, ніколи не кажи такого.
О, але тут усі однолюби, і ті, хто тільки люблять одних, то вони тільки ходять до одної королевишни. Реально довгий період часу були на це причини. Ну, от якось так. Так що ціна курчатки 120 гривень. Будуть продавати ще на протязі 3 днів, тобто сьогодні, завтра, після... Я не знаю, який сьогодні навіть день і число, реально понеділок точно знаю. От, я навіть не поїхав нікуди, думаю, поїду я теж, так як усі люди, щоб не казали, я вчора хотів тебе набрати, але думаю, будуть казати, що ой, це ж Наташка йому самих кращих вибрала. Так що я вже приїхав, був не перший, вже, мабуть, 3 людини тільки передо мною було, люди їдуть, і це...
Я ще з утра, я дзвонив з утра, так уже брав.
І це дуже добре, тому що реально, я пам'ятаю перший рік повномасштабного вторгнення, як ти тут працювала, і я, бляха, двома руками і ногами за таких людей, які працюють і не опускають руки, і ми їздили, гриміло, гупало, але ви працювали. І ми будемо тільки їхати до тебе. Все, лови, звісно, лети, звісно, лети, а ми... А він сховався? Ні, ну там же ще бройлерний король є, ну, то таке, він, бачите, не хоче зніматися. Так що дивіться, який бройлерочок, а ну, Ігорьок, покажи. Так, це ми вже сюди вкинули вже 2 рази, да, були? Ну, я думаю, кілошечка є. Шелудько вже в королеви бере, вже не знаю, на протязі, мабуть, на Ютубі я вже 5, та, мабуть, вже більше, мабуть, 5 років. Постоянно. Так що прийшлося чекати. Дуже хотілося теж посадити курку, але потикалися, помикалися. Діло не в ціні, а діло в тому, хто займається. Це там вже 20, так? Да? Да. О, все, тоді Шелудько. От.
Але вже були порівняння, якщо тримаєте бройлера постійно, на основі там круглий рік, то трохи є свої моменти і краще брати в одному місці і провіреного. Тому що бувають моменти. Так що не даремно ж воно люди приїжджають, бачите. Так що це напрямок, село Недра, найрідніше. Так що Наташка це дуже така трудолюбива родина. Реально, бляха, я вже за ними аж заскучав. Тут вже комбікорм. Так що в них можна також придбати комбікорм в наявності особистого виробництва. Шелудько зробив їм переломний період, і вони купили гранулятор і вже працюють не один рік. Вже, мабуть, років два, мабуть, роблять комбікорм. Хоч я Наташку довго тоді переламував. Кажу, да чим відрізняється домашній комбікорм від заводського? Нічим. Не думайте, що туди щось туди напхали, ну, щось непонятне. Саме головне це соєва макуха, соняшникова макуха, це білки, вітамінно-мінеральна добавка, яка відповідає за синтезацію цього білка і розщеплення. Це будуть ферменти і амінокислоти, які є в вітамінно-мінеральній добавці. Ну і, понятно, кукурудза і пшениця. І все, баста, можна колотити самому, і все буде добре, і все буде Україна.
Подожди, куди? Туди?
Туди всі. Ви ж такі молоденькі, жвавенькі. Да, ще туди. Ну ми 5 кинули і 2 рази по 10. Все.
50 вроді.
Да, все вірно. Так що беремо 200 штучок. 200 штучок дрючок. Так, це в нас виходить скільки ящиків? Раз, два, три, чотири, ще 5. Може в 3 ряди ставити? А, 4 буде нормально, да? По 4. 4 буде нормально. Та просто машина в мене така ніяка. Маленька.
Це ж у мене така була.
Да?
Да, Віваро. Я продав. Ну вона 7 год.
Огонь?
Огонь.
Огонь. Ну, в мене ЛТшка, але...
Ні, оце машина, оце.
Ні, ЛТшка теж класна. У мене грузова, довга база. Але так сталося не так, як гадалося. Їхали з Шегині, тягнули хлопцям машини, я попав у ДТП і ще й досі її роблять. Вона вже скільки виїздила на схід, зараз тільки батіним,
А це теж хороша, мощна машина.
ну просто що маленька не вміщається.
Таке.
І тут у мене 1,9 об'єм.
1,9. А там 2, 2, 2,5, да.
2,5. 2,5. Ні.
Я то на ЛТшки їжджу.
Ну, а теж їздите на ЛТшки? Бачите, я ж кажу, що ми з вами як брати.
Щас я їжджу. Оце. Я бабів
Не знаю, що там Ігорюк наблогерував, тепер здаю задачу Ігорьку. Так що вже маємо тут, а що ми маємо? 60 штук, ще 10, а потім підготовлю ж туди 5 і сюди 5. От, грузимо 8 ящичків. От. Ви бройлера теж круглий рік тримаєте?
5 років це я беру.
Ну, ви тільки під сезон.
Да, це
Тільки під сезон. Чисто для себе чи щось?
для себе, тільки для себе.
Тільки для себе. Ну, а Шелудько баригує. Я...
Я два рази беру на год по 30 штук.
Ага. А, ви невеличку кількість, я поняв.
Да. Я собі 30, тоді опять вони той, тоді ще 30 вже на.
Ну, дітям щось трохи, да?
Да, дітям і собі.
Ну, я ж бачу, що ви такий хазяйновитий дядько. Все як має бути.
Ну, зараз сезон, да, зараз сезон починається, і багато людей, от, коли от повномасштабка була, відмовилися від домашнього господарства. Я тоді, ми туди приїжджали, в першому сараї там,
Я теж там брав.
да, і багато людей відмовилися, але люди їхали. І я знімав ці відосики, і багато людей казали, сука, думав, не буду брати. Подивився Шелудька, він бере, і я візьму. Тобто людей треба мотивувати, треба ділитися своєю інформацією. І, ну,
Бери, не бери, а треба годувати.
треба, тому що якщо ми не будемо працювати, то не буде в нас нічого, і ми не зможемо відщипнути і підтримати наших хлопців. Опа, обережно.
Мало бо ти слизько, у тебе ноги слизькі.
Так що тут уже, що, туди ще п'ятерочку, да?
Да.
Так, тоді став знизу ящичок і сюди, ну тут уже буде легше. Так що,
Ну не впади, хоч не дай Бог де спину, так як той змотиться.
да, то мог би жопкою на те, але ми там же ж таку штучку, да.
Та воно
Так що Наташка, все, Серега вже техніку постягував. Наташка їздить на всьому, наверное, і на Маніту, але я ще не бачив. Я бачу, як вона на МТЗ-80 виджигерювала з дочкою.
їздила, вона у неї шкода теж.
Їздить, їздить. Да, вона, там вона і на Шкоді, і на Хайлюксі, вона їздить на всьому.
Бо я тоді приїжджав, так вона завжди їздила.
Вона така молодець. Та й там усі, і дочка ж їздить на всьому підряд. Просто красавчик.
І ми діло не мав, а тільки з нею ми діло маємо.
Які батьки, такі діти.
Молодець.
О, так що так. Так, сюди 5, туди 5, і Ігорьок дядька на руках держать.
Так, а туди 5, не 25.
Да. А ну подивіться. Як будуть лишні, ми розберемося.
Дівчата считають.
Да? Хай считають. Як будуть лишні, то, а ну, небагато? А, наче трохи, та ні, наче ні.
3. Встанови, поки він несе.
Опс. Як дівчата считають, то нам чого переживати, аби влазили. Трохи похолодало, звісно. Кажуть, ще на пару днів.
Де? До кінця тижня.
Да? А потім буде тепло?
Тільки що я дзвонив у Броварах, 9 градусів морозу.
Да ну.
Так у вас нема снігу, у нас 10 сантиметрів снігу в Переяславі.
А ви з Переяслава?
Да, 10 сантиметрів. Оце зараз я їхав, так мені інтересно, до станції Переяслав доїхав, снігу нема.
А? Тю, я ж не я це.
У нас 10 сантиметрів лежить.
Та ну.
Да, а ну так що ну? Вона в прицепі чи я, ми змели з прицепу.
Оце крутяк. Змели, змели.
Уже змели, воно да.
А, так ви переяславські. Ну це ми колись приїжджали до вас на ярмарку, то я співав Чорноморця.
Це я вже шостий раз їздив. Так у тому Черепашині.
Ні, на самому. Ні, ми були і в музеї під відкритим небом були, і були на базарі, ну я пару разів їздив. Зараз дівчата наші березанські їздять, в мене менше часу.
От, тому. Але Переяслав нас прийняв, як ми були, чітко. Більшість людей класні, ми, як там, хтось казав, ой, а чого ви приїхали в Переяслав, типу, збирати там Березанським. Я кажу, нічого, ми тоді збирали 44-та бригада, дуже багато хлопців було з Гуровка, Переяслав. Та яка різниця? Захисники, вони захищають нас усіх, і вони з усієї України, в кожному підрозділі хлопці з різних куточків.
Я з армії прийшов в 74-му. І в Березані 2 роки робив. У Березані. Була третя колона, я в неї робив. А тоді переїхав в Переяслав. Там організувалася колона, бо я Переяславський, так туди переїхав, а зразу в Березані робив.
Ви водій, так? Да?
Да, мені отлично. 22 роки я проробив.
Так що, да, я чесно думав, що ви десь місцевий.
Ні, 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 я завжди до неї це постійно.
Ні, ну. А я часто до вас їжджу в Переяслав, на розборочку я їздив до хлопців.
Там розборки хватає.
Ну, я це ця, що біля світофора, до Жені їжджу. Він мені теж допомагає, там якесь колесо дасть хлопцям, бо я займаюся.
А я позавчора у мене шиномонтаж, да хлопці теж десь їхали і перевернулися. І на машина ця, пікап такий, перевернулися, хлопці зремонтували, я колеса їм.
Угу.
А він, як видно, пішов, так набив і резина вже все. Так ми поставили свою резину хлопцям і поїхали.
Угу. Красавчик. Респект, респект, повага.
Ну, їдьте, це таке діло.
У нас теж хлопці Віанор, я співпрацюю в Березані, хлопці мені допомагають. Всі машини, які ми придбали, ми вже придбали 92 машини, ми передали, то із них фактично всі ж перезувалися, то хлопці мені перезувають безкоштовно.
Молодці. Отож я перезував їх, хлопців. Ну, резина лиса була, звісно, приїхали лиса, поставили ми хорошу резину, знайшли.
Красавчики, респект, респект.
Став і їх.
Так що знайшов однодумця. Як вас величать?
Микола.
Бо переяславці ж дивляться мене, то подивляться, як же Миколі лайк поставити, дядьку Миколі. Так що, друзяки, отак, підгружаємося, зараз розраховуємося, печемо додому, відгружаємося, курятничок наш прогрітий. От, і будемо працювати далі. Не опускаємо руки, тому що по-іншому ніяк. Хоч реально ситуація зараз дуже така кепська. Що ти там наловила мені? Все нормально? Де вибраковку? Так що бачили, королевішна, все. Посміхається, це дуже добре. Довгенько ми ждали. Довгенько ждали. Це ж у нас кобовець, правильно?
Ні, це
Тоже росовець, да? А це 308 чи 800 який?
308.
308, да?
Що кажуть, там ото 708, його практично не буває.
Ну, що є, то є, значить подивимося росовця. Хоч у нас і раніше був рос, да? Ми просто не обращали внимання. Чи в основному був коп?
В основному я люблю по
Та і я люблю коп, бо він квадратний. Хоч, в принципі, росте все. Ціна на комбікорм яка в тебе?
22 гривні.
22 гривні.
Листовий.
22. А чого не 22,50? Бо там мішки по 25.
А в мене 22,50, якщо я роблю, тому що мішки по 25, щоб легше було считати. Хоч сьогоднішнім зерном, Ігорьок, виключи світло, бо я не виключив світ. Так що відпускайте дядька вже тоді 3 штуки, і я вже тоді зайду, розрахуємося. Так що відпускаємо і дядька, якого трошки вже постоїмо, бо це отак воно вже зловили. Так що все по красоті. Так що я номерочок залишу в описі. Добрий день. Замерзли?
А для чого ви оце ж немає?
Для чого? А то зайдете на Ютубі, побачите Сергій Шелудько, хто це такий. А є такі люди, наприклад, які не знають, що в Наташки є курі, а подивляться і приїдуть.
А вони обов'язково.
Наклеєчка на штабі, бачите? Що, ти знав, що я тут приїду, то ти вже тут охороняєш, да,
Так, хтось мене знімає. Ні, то я приїхав машину забрати.
щоб я Наташку не вкрав. Да я вже тут півчаса тусуюся і не виходить, да?
Я чую. Я чую, що мені кричить.
Бройлерний король. Що те, порядок?
Нормально.
Сієшся? Холодно?
Да, наверно, ёлки.
Да?
<laughs> Люди кажуть, я чую, там уже мінус 9.
Як тобі ціна на зерно? Як, ну, ти як фермер, я тебе питаю, як тобі сьогоднішня ціна? Обґрунтована?
Конечно.
Ти ж вона, от, ні, ти мені скажи, середня...
Я думаю, що ми більше приблизилися до тих цін, які є зараз у Європі і в Америці. І то ще ми не дійшли до тієї ціни.
Ну, але... Ну, а наш рівень життя?
Я тобі хочу сказати, що за пенсіонерів жалко, а так рівень життя, як був такий, зараз ще й покращило мені.
У деяких.
Да.
Я просто не про те кажу, диви.
Тому що я дивися, їдеш по селу і заїжджаєш в строймагазин, всі купляють, строяться.
Ага. А.
Якщо всі купляють і строяться, значить рівень життя ж підіймається.
Да, є таке діло, да.
За пенсіонерів жалко, що пенсіонерам жалко.
Ну, а ну, обожди, середня ціна, яка середня ціна на сьогоднішній день вообще зерна?
На що?
Ну, вообще, кукуруза, пшениця.
Смотря яку. Зараз кукурузу я останню продавав 9800.
Це по безналу.
Да.
Да.
А за нал не підіймається, казали, стоїть 7, 7500 максимум.
Я понял. Ну, 7, 5, ну це так, як для простого селюка, такого, як я. То це, в принципі, от 7 для нашого рівня, я вважаю, це нормальна ціна, якщо з тими мало?
Мало. Конечно.
З тими затратами, які вкладаються в гектар.
100%. Якщо все правильно зробити, а робити треба все правильно, щоб воно родило хорошо, то
Наш.
50 є, ті нема більше.
треба вложити. А щоб ти ж не підеш, не купиш за нал добриво. Тобі зразу скажуть ціни, як для мене і для тебе буде однаково.
Да. Але ще ж є ще такий нюанс, да? Є людина, яка, отака, як ти, бере землю в оренду і за кожен гектар треба заплатити. Це теж підвищує тонну зерна, правильно? Ну, якщо взяти більшість землі, ну, більшість землі в нас в оренді, правильно?
Понятно, воно все разом вважається.
Всі оці великі холдинги, маленькі, да навіть маленькі фермери, більшість землі, вона в оренді. І скільки зараз за один гектар середня ціна?
От 5 до 7 тисяч гривень.
От 5 до 7. Ну от, і порахуй, а 7 тисяч, от одну тонну, якщо 7 тисяч, а по сезону було 3, то це скільки?
Все, Наташа,
А пшениця скільки дає з гектара, якщо так в середньому нормально?
У мене нормально.
Ну скажи, які ти врожай.
Ну, в прошлому році я закрив на круг 73 центи.
Красавчик вообще, респект. Ну, так ти ж і вложив у нього.
Ну, да.
Да? Так що так. Ну трошки.
Ну, хотів вийти на 10, ну трохи переборщив із фунгіцидом, треба було там, ну, коротше.
Хорошо, у вас тут два чоловіка. Ти вирощуєш, да? Вона вирощує бройлера.
А я трачу.
А ти в нього купляєш. Ні, от тепер ситуація, от ти у нас землероб, а це у нас птахарка, да? І вона купляє, наприклад, те кукурузу по безналу по 9800. Для неї дорого.
Він для мене дорого продає, я тобі.
Ну, я про що веду? Про те, що начебто на сьогоднішній день цінова політика на зерно. Я вже казав своїм підписникам, хай воно буде і 10, коли зерно було по 4. Якщо ви будете самі реалізовувати, то буде більш-менш.
Ні, на плюс, то, що воно у нас є самих своє зерно. Тому що якщо я навіть не
Але ж вона закладає скільки в курча?
Я не представляю, як чуєш.
По 9,80, ну, наприклад, в комбікорм ти вкладаєш.
Ну да, і смисл мені своє зерно продавати дешево.
От є деякі, от я там спілкувався з хлопчиною, він сіє зерно, він десь з Миколаївської області, він сіє зерно, потім у нього хазяйство, він це зерно згодовує і продає живою вагою або полутушками по 120 гривень. Це просто ні о чому. Яку ти себе просто тішиш, що ти зерно продав би по сезону по 3 гривні з поля. І він своє зерно закладає по 3. Та заклади пшеницю, я брав, наприклад, ну це мені дали там по 7. А зараз по 7 пшеницю не знайдеш. Наташа, по скільки ти останній раз брав?
По 8 гривень.
По 8. А вже по 8 нема, 9,50.
І це я брала в початок літа.
Во! Так що треба те зерно вкладати ціну, яка на сьогоднішній день, бо завтра закінчиться і прийдете до Наташки по нову партію і будете купувати знову зерно. Не можна на все время запастися. Ні, ну, не я. Так що, друзі,
Наперед, треба ж думати наперед. Якщо вона зараз курицю продає, вона знає, хоч вона і по три даже купила, ну по-любому ж ти должен посчитати потім, яка ціні якась зараз.
Конечно. Ну от людям не можна цього добити, але як там дядько каже, я беру для себе, йому по барабану. Скільки там, що там, він буде їхати там на базар, якщо в нього не хватить, і купите відро по 15 гривень за кіло, і все. Так що зробив невеличкий опрос у бройлерного короля. Тобто в одній сім'ї два бізнесмена з різних напрямків, для неї дорого, для нього нормально на сьогоднішній день. Так що я до чого і вів. Воно завжди так було. Хто продає, тому хочеться дорожче, хто купляє, хочеться дешевше. Але ті, хто працюють, якщо ти вложив і щось заробив, то добре. Якщо вийшов ноль, напахався, ну гомно останеться. Ти гомно на поле йому продаєш чи ні?
Поки що ми складіруємо.
Ти йому органіку правильно, зроби компост і продай йому органіку.
Та ну
Так.
Ой-ой-ой.
що я для чоловіка буду гроші
<laughs> Ну він же з тебе здирає, не шуткую, це є шутки, трошки позитиву у такий важкий час. І я вам дякую за те, що ви працюєте. Дякую за ваші посмішки. Я на цьому буду завершувати цей відосик, бо там, мабуть, люди вже знову стоять. Всім миру, здоров'я і добра. Їдьте до бройлерної королеви купляти бройлера. А в нього зерно не купляйте, бо він по безналу здає. В нього все нормально. Так що всім пока, махай пока вже все. Вже скучив за вами, реально, реально. Давно не був.